Друзі, усім привіт! З вами Аліна Шаманська, і сьогодні в мене неймовірна героїня Олена Кравець. Як завжди, я маю для неї 55 гострих запитань, а в неї є лише 5 хвилин. Поїхали. Олено, я дуже рада тебе бачити.
Аліна? Привіт. Привіт.
Вітаю. Ти готова починати прямо зараз?
Да, я вже внутрішньо швидкість розігнала. Давай я потримаю.
Налаштувалася. Я буду дуже вдячна, якщо ти будеш тримати.
Давай.
Ну що, наш час починається прямо зараз.
Угу, да.
Олено, ти ходиш в укриття?
Іноді.
Гроші чи свобода?
<laughs> Можна і те, і те.
Глядачі в залі театру чи перегляди на YouTube?
Театру.
Ти зараз щаслива?
Періодично так.
Вино чи коньяк?
А можна і те, і те?
<laughs> Можна. Коли востаннє тобі дарували квіт?
Ой, та от 3 дні тому.
Тобі дарували квіти прямо зараз.
Дякую, дякую. Вчора? А, мені дарували квіти вчора, от Ваня підказує.
Вчора. До речі, у нас є ще один герой, який інколи буде потрапляти в кадр.
Неси, будь ласка, дякую. Угу.
Я перестала боятися слова «жінка», коли мені було.
Коли мені було 40.
Тобі часто хочеться на ручки?
Боже, ти зараз запитала, я давно не була, але хочеться, да. Мені здається, жінка ти або дівчинка, на ручки іноді хочеться.
Тобі є що приховувати?
Так?
Скільки зараз на карті грошей?
Зараз скажу, що не поповнила, <laughs> просто 28 тисяч.
З ким би ти випила прямо зараз келих вина?
Та от з тобою.
<laughs> Моновистава «Можна я просто посиджу?» Про втому, свободу чи про жіночу правду?
Про жіночу правду, з якою іноді треба зустрітися і подивитися їй в очі, так.
Олено, коли ти востаннє дійсно собі дозволила просто посидіти?
А от ти знаєш, я була тиждень тому в Одесі, я туди їжу робити нічого. От я там просто посиділа.
Ця вистава для тебе більше про посидіти чи нарешті встати?
О, ця вистава для мене про з'явитись нарешті такою, як я є.
Як пояснюєш дітям, чому мамі іноді погано? По-моєму, у нас закінчився дощ. Ваня щось підказує.
Коли мамі погано, вона мені просто говорить це.
Ти колись їла з підлоги? От колись що впало, ти можеш підняти?
А, так, звісно, 100 разів.
Скільки заплатила за комуналку минулого місяця?
Я не знаю, чоловік платить.
Обери одне з двох: вічна молодість чи душевний спокій.
Душевний спокій.
Париж чи Нью-Йорк?
Нью-Йорк.
Київ чи Одеса?
А можна і те, і те.
Можна. Червона доріжка чи піжама?
Червона доріжка.
Мрієш про Оскар?
Так.
Ти віриш от щиро для себе, що є шанс його отримати?
Звісно, так я його і отримаю.
Є, ми будемо вболівати.
Маніфест, маніфест.
Ми будемо за це вболівати. Що, зайка, кажи?
Тобі там помахали.
Да?
А, привіт!
А, привіт. Селфач робимо.
Кайф.
Все, дякую велике.
І тобі дякую.
Гарного вечора.
Ага, дякую. Тобі теж.
Дякую. Ти тільки що сказав: мам, розвернись, тебе впізнали. Тобі це приємно, тобі це не набридло.
Мені це дуже приємно, що мою маму люди знають.
Пізнають. Клас. Прийнято. А твоя улюблена акторка Шерон Стоун. Ти б наважилася зіграти відому сцену «Основного інстинкту»?
Так.
А далі в мене було, але ж вона зробила її відомою. Думала, що ти скажеш ні, але ти сказала так. Для мене це здивування. Це дуже круто, правда?
Бо я подивилася твій і Машин подкаст з Гайворонською. <laughs> Все міняється, Аліна.
Тіна Кароль чи Кола? Тільки одне, будь ласка.
Блін, ти провокаційна. Ну, зараз кола.
Зараз Кола.
Угу.
Козловський чи Макс Барських?
Блін, ну Аліна, ну.
Оце повернення Козловського, пінаколада.
От, ну, Макс Барських, якби, ну, він вже був.
Так.
Я виберу Віталіка, щоб додати йому енергії.
Що тебе змушує відчувати маленькою дівчинкою?
Розмова з батьками.
Трійко дітей – це хаос, сила чи щоденне диво?
Це щоденний хаос, <laughs> сила і диво.
Олено, як ти думаєш, що робити з людьми, які досі кидають сміття на вулиці?
Та нічого не робити, підходити, підбирати і викидати.
Ти можеш отак от піти і підняти, якщо бачиш якось?
Да? Звісно, да.
Найсильніша брехня, яку ти колись собі казала?
Що все, що я маю, це просто вдача.
Сильна та успішна. Таки важче зустріти взаємне кохання?
Можливо, так, але можливо. Можливо зустріти.
Ти його зустріла?
Я в процесі.
Яке рішення в житті тобі далося найважче?
Піти з кварталу.
Яку фразу мами ти чуєш досі у своїй голові?
Кожна праця має бути сплачена.
Чи бувало, що ти не впізнавала себе у дзеркалі?
Так.
Про що ти мовчиш уже багато років?
Ну, про те, що я мовчу. Про те, що не можу поки що. І не хочу.
Як ти... А мені розкажеш, каже, <laughs> після зйомки, напевно.
Можливо.
А до речі, йому це розкажеш?
Ні.
Головна біда України.
Шукати ворогів серед своїх.
А твоя?
Внутрішні критикині і критики.
Зараз продовжу, будь ласка, фрази. Вчора на концерті Дмитра Шурова я відчула, що?
Щастя.
Я більше не боюся.
Засудження.
Олена Кравець – це більше не про.
Тільки жарти.
Я часто дарую подругам.
Їхні фотографії в рамках.
Вау. Питання про Зеленського мене вже так реально. Нормально.
Так нормально.
Тобі коли-небудь снився Зеленський?
Купу разів.
Купу разів?
Да.
А коли востаннє?
Я йому навіть написала про це, коли він наснився мені в жіночій сукні. І, ну, просто в жіночій сукні. Вовчик, говорю, ти в жіночій сукні? Говорю, ну, мені наснився. Він каже, ну, я одягну на перемогу.
<laughs> Читала чужі переписки?
Ні.
А чоловіка?
Не пам'ятаю.
Чи ти можеш дозволити собі читати переписки дитини? Так просто чи ні? <laughs> Ні, все, я зрозуміла. О, Ваня дав дозвіл офіційний.
Можеш, да? Ну, а навіщо? Це ж твоя переписка.
Так мені нема чого приховувати.
Да? Ну, це поки що.
Для мене, як для мами, було б почути слова «ти можеш читати мої переписки». Це прям сильний дозвіл.
Я ж кажу, це поки що.
Ти коли-небудь була в караоке на підпитку?
Так.
Ну, ти б могла стримати, наприклад, емоції і не зізнатися.
Та ну, Алін, ти що, це ж кайф.
Дуже дякую за правду.
Я ненавиджу караоке. Ненавиджу. Просто коли я твереза і хто співає караоке, це просто. Але коли я в Одесі на підпитку, все.
Але. Ага. На скільки кілограмів ти схудла? Дозволь запитати.
На 9.
Що ти робила? <laughs> Скажи мені, будь ласка, мені треба животик убрати.
Блін, ти так вообще виглядаєш офігезно, просто ніч.
Дивись, вагітний животик просто.
Де? Де? Боже, Аліна, то ти не бачила животики. І взагалі це...
Ні-ні-ні, я люблю себе і приймаю.
Ні, ти дуже добре виглядаєш, але у мене є дієтологиня, є такий термін дофамінове харчування.
Все супер. Але як ти схудла?
Тобто мені можна все, я їм все. Я просто знаю, коли, що, скільки. І, наприклад, якщо я їм ліниві вареники, наприклад, ну я дуже люблю так, зі сметанкою, так, з варенням, все.
Так.
То я потім з'їдаю зелене яблуко, ну, наприклад. Або якщо я їм суп, вона мене вб'є, що я видала цю тайну.
Ну.
Якщо ти їш суп, його треба закусити огірком.
Так.
Не залежати від їжі, тому що я раніше завжди хотіла їсти.
Так.
Завжди. Вона потім сказала, тобі потрібно або вирівняти гормональну систему, або там піти зі мною, або закохатися. І от я з нею йшла, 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 потім я почала вирівнювати систему, ну, а і потім, да.
Я згадала таку фразу, що, типу, коли в тебе несмачне життя, ти хочеш їсти смачненьке.
100%, 100%.
У чому твоя суперсила?
В людяності.
У чому твоя вразливість?
В дітях.
Чого ти навчила своїх дітей, але не навчилася сама?
Тримати удар.
Мам, так я не вмію увагу.
Тримати удар. Якщо тобі щось кажуть різке або несправедливе, ти відповідаєш. Ти не кажеш да, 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 а ти відповідаєш. Я так не вміла в дитинстві.
Якби завтра був останній наш день, як би ти його провела?
Ну, так, як сьогоднішній.
Якби тебе зараз почув весь світ, що б ти йому прокричала?
О, Боже. Що ми всі однієї раси.
Вань, останнє питання буде для тебе. За що ти вдячний своїй мамі?
За те, що вона у мене є.
А за що любиш маму?
За все.
За все? Клас. Ну все? Олено,
Ну що?
ти відповіла на усі 55 питань, і я вітаю, ти сьогодні вперше був на великому інтерв'ю.
О, Боже.
Дай 5.
Дякую.
Ти красавчик.
Ванючик, ну що ти мене оце так зворушив просто?
Я тобі дуже дякую за цю щирість. Впевнена, що твої усі відповіді були на 100% правдивими.
Абсолютно. Ну, по-іншому навряд чи так вдалося б. Дякую, Алінчик.
Дякую.